Про успіхи Збройних сил України та про двадцять Б П Л А на Росії. Далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, це п'ять хвилин на головне. Збройні сили України мають успіх у напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка-Вербове на Запоріжжі. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Також Збройні сили України здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, про це повідомив Генштаб. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Росія заявляє про нічну масовану атаку безпілотниками, стверджує, що близько двадцяти дронів прилетіли до Псковського аеропорту. За даними засобів масової інформації, пошкоджено сім військово-транспортних Іл сімдесят шість. Пожежі були й на території другої бригади спецпризначення Г Р У поряд. Окупаційна влада Криму також заявила про нібито відбиття атаки безпілотників з моря. Окрім того, вибухи лунали й в інших областях Росії. У російському, у російській Мінобороні відзвітували про нібито збиття дронів над Брянською, Орловською, Калузькою та Рязанською областями. У телеграм-каналах пишуть, що один із збитих дронів над Брянською областю впав на завод, який у списку найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Деталі згодом. Сьогодні Волочиська громада проводжатиме в останню путь Перніцького Анатолія Миколайовича. Про закінчення навчання був призначений до лав Збройних сил України на строкову службу. Згодом пішов на контрактну службу. Загинув, виконуючи бойове завдання, захищаючи нашу країну на віки двадцять. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Буде чутно вибухи. Сьогодні з дванадцятої по п'ятнадцяту годину на території Старокостянтинівської громади будуть проводитись роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Усе під контролем, тож без паніки. Масштабна нічна пожежа на Хмельниччині. Саме у Хмельницькому горів заклад харчування. Займання почалося о пів на третю. Як кажуть у Державній службі надзвичайних ситуацій, повідомили про пожежу у ресторані запізно. На момент прибуття пожежників будівля та дах вже були повністю охоплені вогнем. Був ризик займання сусідніх будівель закладу, а також лісовий масив. двадцять вогнеборців та чотири одиниці техніки ліквідували пожежу о третій п'ятдесят. Причина пожежі встановлюється, на щастя, нещасних випадків на місці події не було.
Знову п'яний водій у Хмельницькому. На вулиці Кам'янецькій патрульні зупинили автомобіль, який порушив правила дорожнього руху. Перевіряючи документи сорокадворічного чоловіка, поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка показала, що вміст алкоголю в крові водія перевищував допустиму норму в чотирнадцять разів. Аби уникнути відповідальності, правопорушник намагався підкупити поліцейських, залишивши в службовому автомобілі десять тисяч гривень. Але не вийшло. Патрульні одразу ж викликали на місце слідчо-оперативну групу, розпочали досудове розслідування. У Шепетівці чоловік побив знайомого до важкого стану. Днями обоє випивали на території одного з підприємств. В ході сварки двадцятитрирічний юнак завдав важких травм шістдесятирічному чоловіку. Останнього госпіталізували до Шепетівської багатопрофільної лікарні. Юнаку вже оголосили про підозру, йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Погіршення погодних умов сьогодні на Хмельниччині очікуються грози, вдень значні дощі, в окремих районах град та шквали вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. На дану хвилину це вся інформація, більше протягом дня. Ну і нагадаємо, що якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. До зустрічі, мирного дня!